Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «Козацькі джерела». От якби ми вас запитали, чи відомо вам ім'я, яке колись боялися промовляти вголос? Навіть так, боялися промовляти вголос. Вам, Романе Володимировичу, відомо?
Відомо, це козацький полковник Maxim Kryvonis.
Будь ласка.
Згадаймо оті історичні події 1648 році, коли в Україні під проводом Богдана Хмельницького розпочався національно-визвольний рух за визволення України від Речі Посполитої.
Так.
І згадаймо, що якраз тоді національна свідомість українців піднялася на найвищий рівень. І одним із соратників Богдана Хмельницького був козацький полковник Максим Кривоніс. Як сказала Марія Олександрівна, він був настільки виправлений воїн, який воював не тільки саблею, а й воював розумом.
Кривоніс.
Ми його можемо згадати, де він приймав велику участь і завжди були козацькі перемоги.
Перемоги, бачите?
Maxim Kryvonis використовував не тільки саблю, а використовував розум. Він робив підкопи, він будував великі вали, коли потрібно було захищатися. Він знав дуже добре місцевість, вивчав. І кожний яр, кожний горбок, кожний лісок він використовував для того, щоб уміло використати його в бою для перемоги. Можна згадати, що він приймав участь у таких великих битвах, де вся Європа була дуже, так сказати, здивована, що козацьке військо під проводом Богдана Хмельницького, але козацького полковника Максима Кривоноса мало перемогу. Це під Жовтими Водами, це під Корсунем, це під Пілявцями. І так само у дальших епізодах він приймав участь. Це той козак, той, який ніколи не підписував все, що як було, обмежувало права козаччини. Ми знаємо, що він десь загинув у 1649 році. Про це історики мало говорять. Але будучи козацьким полковником, він і прийшов теренами Хмельниччини. От якраз тут теренами Хмельниччини, коли він ішов на Остріг, побували козаки під проводом Максима Кривоноса. Як я вже сказав, що він був раціональний. Коли він брався за справу, це означало, що він завжди перемагає і завжди доведе почату справу до кінця. Він був непідкупний і завжди вступав в бій без переговорів, без затягування, без ілюзій. І завжди боровся за волю і незалежність України. Все, буде Україна!